Принатхненного творчого дня вівторка. Весна рухається вперед, ми живемо, оживаємо, не знаю, як у вас. У мене самого навіть кров у жилах тече швидше, і це добре. Бо значить, прокидаємося із зимової сплячки. То значить, до боротьби і до всіх інших натхнінь хороших. Сьогодні вчимося від спостережень. Буквально нині допомагав з самого раненьку одній вчительці парафіянці знімати урок. Там треба було для однієї конференції. І вона дуже довго пояснювала дітям, майже зараз півроку, як від 40 до 45 можна додати 30. Тобто це те саме, що я пояснював місяців тому 3 Андрію, як до десятків додавати одиниці. І вона так повільно це пояснювала, що, по-перше, я все зрозумів, що вона мала на увазі. І найголовніше, що діти зрозуміли. Так, у певному моменті, десь разів 2 або 3, я себе зловив на тому, що поки знімав, що я слухаю інформацію, бо не можу не слухати, що для мене це занадто повільно, це занадто нудно. Я би швидше говорив. Але я потім зрозумів, коли вони писали. Коли по черзі вони писали на дошці різні приклади, як до десятків додавати десятки із одиницями. І я зрозумів так, але ж, власне, це є їхній ритм. Тобто, у чому була моя помилка, коли я намагався навчити Андрія, і то вже, і то негайно, і як то ти не розумієш, що я забув, що діти сприймають інформацію набагато повільніше. Вони пишуть повільніше, вони читають набагато повільніше. Вони взагалі повільні в цьому. І так має бути, бо це їхній рівень. А ти від нього вимагаєш у класі другому, третьому рівень 11 класу, а то вже університету. І це так справді наштовхує на думку, по-перше, щоб ми придивлялись один до одного. І це насамперед стосується стосунків. Стосується стосунків. Бо справді у стосунках ми можемо втікнути у певних питаннях у розвитку так далеко, що той, з ким ми хочемо стосунки будувати, той, кого ми хочемо любити, за нами просто не встигає. І проблема є справді в тому, що ну так, ти хочеш це робити з любові. І так ти це робиш з любові. Але коли ти не зважаєш на темп того, хто йде біля тебе, того, з ким ти хочеш будувати цю любов, з ким ти хочеш будувати ці взаємини, то ти кривдиш. Кривдиш.
Я давно помітив, що коли ми йдемо у ліс, у похід, на прогулянку, і неважливо, чи ми йдемо з дітьми, чи з дітьми і дорослими, неважливо. Наперед бажано класти до ведучого, до того, хто знає дорогу, тих осіб, яким іти найважче. Бо якщо наперед підуть люди, хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, які там і так бігають, і так літають всюди, то настане просто момент, коли всі захекаються. А коли спереду підуть ті люди, яким справді йти важче, які мають спокійніший ритм, тоді цей спокійніший ритм перейде на всіх, на всю команду. І тоді ми класно йдемо тихенько, спокійно, розміреним кроком, як ціла команда. Білочки ганяють горіхи. Ха-ха. Ей, спокійно, білочки. Тому не тікаємо один від одного, пригадуємо собі, що в нас є різний ритм у сприйнятті інформації, різний ритм у поширенні, обробці її. У нас є різний ритм любові. Прислухаємося насамперед до найближчих, до коханих людей, до дітей, внуків, прислухаємося до друзів, щоб раптом не втікнути. Бо якщо переглянемо, будемо чесні з собою, то коли розірвалися минулі стосунки? Ну тоді, коли хтось із нас двох занадто побіг, занадто втік, не мав терпіння почекати, не мав терпіння не очікувати, не мав терпіння дочекати. Тому не спішімося. Шкода руйнувати стосунки. Ламати, руйнувати, розривати найлегше. А будувати – оце вже мистецтво, це вже робота. Тому придивляємося одні до одних, до потреб одні одних, для того, щоб встигати любити, щоб життя наше було наповнені любов'ю. Тоді зможемо робити файні справи, великі справи. Майтеся файно, мир вам, любіть і встигайте любити.
Це наші жуки носороги.